Раз. У нас сім восьмих і п'ятнадцять сьомих, шукаємо спільний знаменник. Раз ти не бачиш на перший погляд, яке найменше число, яке ділиться і на вісім, і на шістнадцять, ми, як зазвичай, з тобою шукаємо ен ес ка. вісім на простий множник на два поділити, це скільки буде?
вісім на два це вісім на два,
Так. вісім поділити на два, це буде скільки?
чотири.
чотири. На який простий множник можемо четвірку розкласти? <clears throat> На що ділиться чотири?
чотири ділиться на два.
Угу. Це буде два. І два на що ділиться?
На два.
На два. Все, один. Є, розібралися. шістнадцять на що будемо ділити?
На вісім.
Хорошо. Ой, не хорошо. вісім – це складене число, це не просте на два, так.
На два. На два.
Угу. Далі. І вісім, дивись, ми можемо повторити. два, два, два. Бач? два, два, два. Тут чотири, два, один. Так, ну що, дивимося ен ес ка.
Так.
Які у нас тут парочки вийшли? Двійка, так? Двійка і двійка.
Так.
Бач? Тому що у нас два на два на два. І що не влізло, ось ця двійка, ми її теж додаємо. два на два це скільки буде помножити?
два на два чотири.
чотири помножити на два.
чотири помножити на два.
чотири помножити на два.
вісім.
вісім. І вісім помножити на два.
шістнадцять.
шістнадцять. Тобто у нас спільний дільник буде шістнадцять. Скажи мені, будь ласка,
шістнадцять на два тридцять два.
а ні, мені не треба, у нас чотири тільки двійки.
тридцять два на два шістдесят чотири.
Так, так, це степені числа два пішли. Скажи мені, будь ласка, як ми вісім можемо перетворити на шістнадцять? Нас помножити на два.
Помножити на два.
А шістнадцять нам і не треба множити, у нас є. Тобто, тепер ми використовуємо властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник помножити на одне й те саме число, ми отримуємо рівноцінний дріб. Тобто два множимо на сім, додатковий множник, і два множимо на вісім. два помножити на сім скільки буде?
два помножити на сім.
Угу.
чотирнадцять.
чотирнадцять. Знаменник шукаємо. два помножити на вісім.
два на вісім – шістнадцять.
шістнадцять. І переписуємо п'ятнадцять шістнадцятих. Все. Ми звели цю пару дробів до спільного знаменника.